Привіт, друзі! Сьогодні у нас продається Suzuki Адрес Vesta 25S. Чотирьохтактний інжекторний скутер. На повітряному охолодженні у нас ES. Аналог Suzuki Адрес VESTA25G, вони однакові по двигуну. S у нас трошечки свіжіша по роках випуску, звичайно, трошечки. Свіжіший, цікавіший дизайн, але по двигунчику така ж сама, як і G-версія, але трошечки свіжіша, скажімо так. Починаємо, як завжди, з задньої частини. Заднє колесо у нас стоїть по розміру 100х на, на 10, стоїть у нас Тімсон, здається, да, Тімсон стоїть гума по протектору. Новенька. практично, от колодки, гальма в чудовому стані. От. Оригінальний амортизатор залишився, але трошечки пружина, ржава. Так, Скутер в синьому кольорі, дуже гарнюній. Колір, дуже гарно виглядає. Так, Сидіння у нас оригінальне японське залишилось. Величезний багажничок, до речі, можна кофра сюди поставити. Кофри в мене також є, якщо потрібно, оригінальний ключик один. От замочок. Сидіння відчиняється в ліву сторону. Так, Під сидінням у нас достатньо місця для шолома. Отак він розташовується. От. Є оригінальні зеркала. Пара оригінальних зеркал. Вони, звичайно, кращої якості, ніж були б нові китайські, звичайно, трошечки от... іржає, але це... Взагалі дрібнички, скажімо так, так як це оригінал. Бак у нас пластиковий, хто не знає, вони не ржавіють. І це добре. Так, далі. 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 По лівій частині пластика у нас немає жодної подряпини взагалі. От, скутерочки такі карбонові, красиві, стилізовані. Так, вставочки є гарні. От по варіаторах повністю все оригінальне залишилось, ремінь, ролики. Передній задній варіатор, повністю все в оригінальному стані. Є бокова підножечка, лапки для пасажира другого. так, Пол підлога у нас в чудовому стані. До речі, тут хто питає, мене хто не знає, це кріплення для заводського такого залізного замочка, і він сюди в резиночку вставляється. Його, до речі, ви можете також окремо купити, в комплекті він не йде. Є доволі непоганий такий карманчик, якусь водичку поставити, якісь дрібнички, гачечок, щоб якийсь кульочок скажімо так, зачепити. Тут знаходиться акумуляторна батарея, предохранителі, запобіжники. Так, далі по, по пробігу. По пробігу у нас 21 тисяча. От є дефекти з дисплейчиком. Він трошечки на сонці, бачите, вигорівший. От. І цифри показує, але так, тускловато, Але якби все видно. От, скутер з заводською сигналізацією. Пробіг оригінальний, до речі, 21 тисяча, він реально як новесенький, по варіаторах і так далі. Оцініть ручки, в якому стані оригінальні залишились. Також тут такі карбонові красиві вставочки, от, от Ручка. Скутер, як я сказав, з сигналізацією. Ви замикаєте руль і він сам ставиться на сигналізацію на протязі там 2 хвилин. От, Голова також в ідеальному стані, без єдиної подряпинки. Кльов. Аналогічно. Взагалі по пластику, як новенький апарат. Десь дивіться, мене... а, от, дивіться, є на весь скутер буквально от одна-дві крапочки. По дефектах Так, диск гальмівний. Відсотків 10, мабуть, зносу якось Отак є. от Передня гума стоїть Данлеп. от По протектору відсотків 50-60 залишку. До речі, підтікала вилка, сальники вилки, я повністю замінив масло, замінив сальники вилки, тобто вилка перебрана, зроблена і коштує скажімо так, грошей. Гарні сальники. Коштують в районі 350 гривень за штучку. тобто, Якщо ставити якісне, тобто, по вилочці можете не хвилюватися. Повністю зроблена. Хоча я вам скажу так, по досвіду, що кожен другий мопід скутера, вилка якби, підтікає в ході експлуатації і цим треба займатися і ремонтувати. Тут по вилочці питань немає і не буде. Так, Ви чули сигнал? Скутер поставився сам на сигналізацію. І от таким чином вона у нас сповіщає, що не все добре. Так, з правої частини також жодної подряпинки нема. Тут також все ціле, оригінальний глушник. Про, взагалі по пластику, візуально скутерочок взагалі нагадує нову техніку. Як я сказав, нічого некрученого, нічого міняного немає. От він в такому красивому кольорі дійсно дуже гарно виглядає і гарний стан у самого скутерочка. Заведемо, послухаємо. Чуєте, гарній працює. Так, Тут у нас СК з лямдою, тобто з свіжіших років, старіші джіжки без лямбезон. От. Одним словом чудовий стан по скутерочку, всі поворотики працюють. Мені взагалі подобається сам дизайн фари, до речі дуже ближнє дальнє світло. І бібіка, відповідно працює. Це працює з кнопки, з лапки заводиться, ніяких питань абсолютно немає. Обов'язково зараз проїдемось на ньому, як він себе поводить на дорозі, прокатаємося, Заміряємо максимальну швидкість, кому цікаво, посилання на тест-драйв буде під відео. Контакти мої також під відео, телефонуйте, кому цікава техніка. Скутер з документами для реєстрації. Сертифікат відповідності я також роблю, кому цікаво, телефонуйте в такій якості. Скажімо так, есочки не часто бувають в такому стані, так що поспішайте придбати.